Минуло багато років з дня народження Тараса Шевченка, славного сина українського народу. Але й сьогодні, як живий, він говорить із своїми наступниками. Його слово живе між нами, гнівне і ніжне, полум'яне і міцне.
Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люде, наша слава, слава України!
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Любітеся, брати мої, Україну любіте, і за нею безталанну Господа моліте.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю окропіте.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться діти.